Слова, слова, немов вуаль, там, де тонка діагональ, звучить кришталь, а ніч летить куди удаль, не залишаючи для нас хотів, на жаль, стріляй, скажи, чому боїшся ти зробити це?
На ходу було вже, мабуть, тижні зо два. Ми обкатали повністю, випробували е, в різних умовах, випробували лопату. Ну, все, що можна було, навіть на плаву. Спробували, чи вони е, нормально тримаються. Е, і чекали до замовника конкретного, який приїде забирати ці машини. Єдине, що машини були не обладнані протиакумулятивною решіткою, тому що не, не, вихватало, не, не вистачало коштів на метал. А вчора ввечері, в кінці робочого дня, позвонили люди з Старокостянтинова і сказали, що є конкретний замовник. Коли хлопці знали, хто саме цей замовник, то вирішили, що в авральному режимі треба срочно зробити і обварку, взяли в борг металу і вирішили, що ми зможемо за два-три дні завершити ту роботу, яку, як правило, робили дві-три неділі.
До роботи я хіба можу тільки побажати вам підтримку, висловити вам. Робите велику справу, святу справу, робите її спільно. Знаєте, якщо говорити з позиції церкви, то церква – це спільнота. Це, храм – це місце, де збирається церква. І от країна – це люди, держава – це люди. Я радий, що, що в нас є територія, храм. І я радий, що в нас є церква, що в нас є громадянське суспільство, яке готове так віддано, жертовно і ревно працювати на благо своєї країни. Хай Бог вам цьому допомагає.
Варим, работаем, помогаем фронту.